Алло, швидка? Так. Приїжджайте швидше, в моєї дружини біла гарячка. Як ви це визначили? Тут повна кімната чортів, а вона їх не бачить. Іване, маєш ключ на тридцять два? Маю. А знаєш, чому маю? Чому? Бо нікому не даю. Двоє друзів розмовляють. Ти як? Припинив свої сварки з дружиною? Так. Ти уявляєш, вона сама приповзла до мене на колінах. І що сказала? Вилазь з-під ліжка, підлий боягуз. Микола, ти їсти хочеш? Ага. То встань і звари. Тоді не хочу. Ну тоді лежи і не бреши. Йдуть по місту чоловік з дружиною. Перестань сякатися на тротуар. Я ж подарувала тобі чудову індійську хустинку. По-перше, вона не поміщається в мене в кишені. По-друге, я здав її в ломбард. А по-третє, там її оформили як чохол для хоботу. Ворожка клієнтці. Мадам, вашому чоловікові загрожує небезпека. Ви скоро станете вдовою. Це я знаю. А от скажіть, чи буду я виправдана? На прийомі у кардіолога. Сидоров, скільки пива ви випиваєте в день? Чотири пляшки. Як чотири? Я ж тільки дві дозволив. Ще дві дозволив терапевт. Лікарю, у мене ніс закладений. Я вас благаю. У мене дача, квартира і машина закладені. І все нормально. Зустрічаються два приятеля, один на милицях. Що з тобою трапилося? В автомобільну аварію потрапив. Який жах! Так ти тепер без милиць ходити не можеш. Лікар каже, що можу, а адвокат, що ні в якому разі. До лікаря приходить кульгавий чоловік і говорить: Лікар, я отримав травму під час марафону. Як це сталося? Я відлежав ногу, поки дивився цей марафон по телевізору. Лікарю, що мені робити? Сильно втомлююсь від телевізора. А як спите? Сплю добре, але всі сни йдуть з рекламою.